Мелодійно лунає голос Софії, яка талановито виконує пісню англійською. Вражає чіткість та точність, з якими дівчинка проспівує іноземні слова. Так майстерно володіти англійською Софія навчилася завдяки гуртку англійської мови, що діє на базі Центру творчості дітей та юнацтва. Гурток дівчинка відвідує з 5 років. Почала вивчати англійську ще з дитинства. Її зацікавили мультфільми та книжки іноземною.
Я відвідую гурток з англійської мови і навчаюся я тут вже восьмий рік. В дитинстві я багато бачила різних мультиків, книжок англійською мовою. І мені дуже це подобалося, і я почала намагатися наслідувати вимову англійської мови.
Запам'яталось дівчині і її перше заняття.
Мене найбільше вразило те, що вже після тижня занять я почала читати. Я пам'ятаю, як на перших уроках ми розсаджували літерки у намальовані будиночки, і так ми запам'ятовували, як читати англійською.
У Софії є улюблені способи вивчення мови, завдяки яким запам'ятовувати складні слова значно легше.
Я обожнюю переглядати мультфільми і фільми англійською мовою. Ну, це джерело знань англійських слів для мене.
Дівчина впевнена, іноземна мова буде для неї корисною. Уже зараз вона дружить з дівчинкою-іноземкою. В майбутньому планує відвідати Америку.
Я спілкувалася з одною дівчинкою з Британії, і зараз ми продовжуємо наше спілкування. І я дуже рада, що в мене є такий іноземний друг. Якби був вибір, я б обрала країну можливостей, одна з яких Америка, тому я думаю, що мій вибір пав би на неї.
Софія каже, залюбки поспілкувалась з кимось із видатних особистостей англійською.
Напевне, я б поспілкувалася з кимось із музичних класиків фортепіанних. Не знаю, хто б це точно був, але точно хтось із того періоду бароко або класицизму. Мені це подобається найбільше.
Окрім вивчення іноземної мови, дівчинка має й інші хобі.
Є ще й інші такі джерела мого натхнення. Один із них – це музика. Я займаюся грою на фортепіано, і також я співаю, граю на багатьох музичних інструментах, що дивує людей при знайомстві зі мною. Також я займаюся математикою, олімпіадною математикою. Ну, це мені просто дуже припало до душі. Також я займаюся шахами, але не професійно, просто подобається.
Вчителька дівчинки Ольга Циганко пригадує, як маленькою Софія прийшла до Центру творчості дітей та юнацтва та обрала гурток англійської мови.
Прийшла навчатися в гурток, коли їй було 6 років. Ну, 5 років це в вересні, їй 6 років виповнилося. Перед цим вона працювала в Академії дошкільних наук досить успішно. Ми помітили одразу, що ця дитина була дуже розвинена, вона начитана, в неї багато вкладено, вона багато знала з різних тем матеріалу. І от вона почала свою дорогу вивчення англійської мови. Я хочу сказати, що ця дитина дуже надзвичайно талановита.
Її можна виділити тим, що вона свідомо відноситься до того, що вона вивчає, вона дуже уважна.
Вже сьогодні дівчинка є взірцем для інших діток, адже дуже уважно та ретельно підходить до вивчення іноземної мови.
Дитина дуже мотивована, дуже скрупульозно відноситься до навчального матеріалу. І також вона багато отримує матеріалу з додаткових джерел, які вона опрацьовує. Вона переглядає фільми, журнали, знає дуже багато ідіоматичних виразів, запитує часто про них. Ми навіть на уроці обговорюємо це все діло. В неї багато друзів, з якими вона спілкується. Я от саме хотіла її показати в цьому проєкті про талановитих дітей, тому що на неї можна рівнятися реально всім діткам. Дуже гарно, коли в групі, в класі є такий учень, який просто запалює.
Софія цілеспрямована у своїх прагненнях, тому радить усім, хто вивчає англійську, не зупинятись.